Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні я прийшла до вас не сама, а з лялькою, яку звуть Даринка. Вона одягнена так тепло, тому що на вулиці вже прохолодно. На вулиці дує вітер. Вітер осінній, тому що пора року вже осінь. І восени ми збираємо врожай. Ми приходимо до саду, підходимо до дерев і збираємо і яблучка, і грушки, і сливки. А ось Даринка нічого про ці фрукти не знає і просить їй допомогти, розповісти, що ж це таке. Допоможемо, малята? Так, тож слухай уважно.
Ми опинилися в садочку, про який нам казала Даринка, де ростуть яблуні, сливи і груші, дерева такі. А внизу в нас є такі фрукти: сливка, грушка і яблучко. Сливка якого кольору, дітки? Синенька, а грушка жовтенька, а яблучко у нас яке? Червоненьке. А погляньте, і у кожного з фруктів є листочки. Якого кольору листочки? Листочки зелененькі. І нам треба зараз ці фрукти повісити на їхні деревця. Де в нас сливка знаходиться? Так, ось посерединці. І ми відправляємо туди нашу сливку на дерево слива. А груша? Грушка де росте? На дереві груша. Вона з іншого боку від сливки нашої. І залишилось у нас з вами яблучко. Червоне, соковите, і воно росте на дереві яблунька. Так, молодці, з цим ми впоралися. А тепер нам з вами треба допомогти Даринці зібрати фрукти. Ось подивіться, у нас є кошик. Що тут намальоване? Яблучко. Значить, ми в нього збираємо яблучка. Якого вони кольору? Червоні яблучка. А де ж знаходяться? Ось одне яблучко внизу, ми його кладемо в кошик, а інше яблучко ось вгорі. Також кладемо його в кошик.
А тут Даринка хоче зібрати грушки тільки. Якого кольору грушки? Жовтенькі. Де знаходяться, де знаходяться грушки? Одна ось вгорі, ми кладемо в кошик її, а інша внизу. Також кладемо до кошика. І останній кошик сливки збираємо. Якого кольору сливки? Синенькі. Де знаходяться? Одна сливка у нас внизу знаходиться, а інша вгорі. Як гарно ви попрацювали, молодці! Що ми з вами тільки що збирали? Сливки, і груші, і яблучка.
Ось, мої любі, Даринка дякує вам, що вона так багато дізналася про яблучка, про грушки, про сливки. А ще їй дуже сподобалось з вами гратися. І Даринка обов'язково прийде до нас ще. До побачення, мої любі!